У молитві схиляюсь на колінах, тиші, і тебе, я благаю, Бог владико душі, віди в серце, благаю, там засять у ньому, я твій голос. Знаю, твоє слово прийму, віди в серце благаю, там засядь у ньому, я твій голос пізнаю, твоє слово прийму всі щоденні турботи. Лишили мене, серце тиснуть скорботи, Сон нічний не бере, дати відповідь. Дати відповідь знаєш на питання душі, тож прийди я благаю у вечірній тиші, словом правди щоденно нам життя осявай, дай надію нужда. Тайни нам відкривай, щоб прийняти життя слово, Щоб оріли серця, щоб іти до одного, до Небес, Отця. До щоб прийняти життя слово, щоб воріли. Серця, щоб іти до одного, до Небес до Дця. наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі. Щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас людей і нашого Ради Спасення зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав і був похований. І воскрес у третій день, згідно з, з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну і Апостольську церкву. І сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тілу і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душо і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий, Ісусе, на тебе. Всю надію свою покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього, під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій іси, і прибіжище, моє Бог мій, і надіюся на Нього. Бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає в день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак Ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб Ти часом не спіткнув об камінь ногу Твою, на Господа й Василіска наступиш. І потопчеш льва і Змія, бо на мене він уповав, і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, і визволю його, і прославлю Його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, молитва за померлих умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плечем та мольбами, які до тебе підносять. І відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осянення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і введи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба. Нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою, несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тим жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе. Благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для рідної України. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина. І Святого Духа, Амінь. Щиро дякую за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай присвяте Ісусове Серденько допомагає нам у нашому горі і нашій біді, і нехай всі наші прикрощі перетворяться у радість і щастя. Нехай прийде мир на нашу знедолену землю. Господи, поблагослови наших дорогих воїнів. Допоможи їм здолати лютого ворога. Я бажаю всім щасливого, благословенного вечора і мирної, Господньої, тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Через поле України ішла Божа мати. Там пшеничні колосочки стали її витати, похилились, поклонились, вітерець, леліє. усі разом прошептали, радуйся Маріє!» Похилилась, поклинились вітерець леліє. усі разом прошептали, радуйся Маріє!». через поле України ішла божа. Мати Жай воронки, божі пташки стали дівитати. відлетіли усі вгору, вітерець леліє. Усі разом шебетали, радуйся Марія. Відлетіли усі вгору, вітерець леліє, усі разом щебетали, радуйся Маріє! через села України ішла Божа. Мата, там у церкві Божі люди стали, її витати. помолились, поклонились Вітерець леліє. усі разом проспівали, радуйся. Маріє! Помолились, поклонились віте усі разом проспівали, радуйся, Марія.